Вітаю всіх на моєму каналі. Хотів би поговорити про те, що, я думаю, зацікавить кожного, про те, про що мріють мільйони українців, та й не тільки українців. Про відкриту дату квиточку на концерт Кобзона, який зараз лежить в кишені Путіна. Про його смерть. Ну, те, що там він, як кажуть, там щось ботоксом себе колить, там щось фарбує, якісь там інші процедури косметичні. Я це не знаю, я сліпа людина. Я не можу оцінити зовнішній вигляд. Але що я можу оцінити? Я 19 років сліпий. Ну, 17 травня буде 19 років рівно. Так ось, за ці 19 років я навчився чути в голосі людини багато того, що інші не помічають. Інтуїтивно розуміти як настрій людини, так і те, чи думає про щось людина, планує, щось приховує тощо. Маючи освіту психолога, я <laughs> не перед тим, як перестав бачити, звісно, я навчався вже сліпим. У мене диплом бакалавра і диплом магістра психології. Так ось, я навчився краще розуміти те, що я і раніше розумів, але вже це більш таку логічну, інформативну площину перейшло розуміння фактичного процесів. Так ось, що я хотів сказати. Десь починаючи з середини 23-го року, в голосі Путіна я почав чути якісь хриплі нотки, щось таке низьке, яке буває, знаєте, коли застуда. Але це не застуда, це старість. Потім декількох його інтерв'ю, я іноді такі фрагменти слухав, які приводять аналітики. Я почав чути в його голосі, ну, як вам це пояснити, таке, знаєте, як загортання язиком, коли язик не до кінця слухається. Це теж ознак старіння, а саме проблем з судинами мозку. Тобто це вже десь на порозі мікроінсульту.
Мої покійні дідусь і бабуся, коли їм було глибоко за 70, ми їм купляли ті біодобавки з інуліном, який має чистити судини головного мозку, покращувати типу, обмін речовин, це все. Ну, коротше, щоб мозок краще працював. Бо якщо це не робити, то збільшується ризик інсульту. А ось коли це було 29, 27-го, ну, я 28-го слухав, але фрагмент його розмови, здається, підводниками, який він проводив 27 березня. Там взагалі, ну, я декілька там, може там півхвилини, хвилину його слухав, але його голос взагалі був як в людини, в якої вже не те, що підходить до порогу мікроінсульту або інсульту, він вже знаходиться на цьому порозі, або вже в нього відбувся мікроінсульт. Не знаю, ну, типу, наскільки це пришвидшить його смерть, але мені здається, за ці 3 з копійкою років, сьогодні це 1133 день війни, завтра це буде вже 162 тиждень, кінець 162 тижня цієї повномасштабної війни. Скоріш за все, в результаті невдач, в результаті тиску з боку світу, проблем всередині країни, ну, в нього здають нерви, здає здоров'я. На мій погляд, так, бо ось, я ж кажу, цей фрагмент, ну, на жаль, через те, що я сліпий, я не можу там відшукати різні його відео за різний час, нарізати фрагменти по декілька хвилин, ну, хоча б по хвилині, його інтерв'ю, його монологів, і провести порівняння, так би мовити, на пальцях вам все це розказати. Звісно, я можу попросити дружину це зробити, але воно мені не треба. Не треба просити і витрачати час на таку хрінь, чесно. Бо це багато займе часу, віднайти, відрізати, а дружина і так і готує, і пере, і прибирає, і дітей виховує, і грається з дітьми. Я, звісно, намагаюсь, чим можу бути корисним, але Більшість усього це на її плечі лягає. Тому я особливо намагаюся не витрачати її час. Так ось, я не збираюся це все робити. Якщо хтось хоче, якщо хтось мені не вірить, можете взяти його інтерв'ю там за 16 рік, наприклад, якесь знайти, за 22 рік, за 24 рік, і ось те, що було 27 березня, щоб побачити динаміку змін в голосі. Ну, не факт, звісно, що хтось щось помітить, бо, на жаль, зрячі люди, вони не звертають увагу так сильно на особливості голосу. Бо людина отримує 80% інформації саме через зір, а 20% припадає на слух, нюх, смак, доторк. Ну, тобто, розумієте, невелику кількість інформації людина отримує через слух порівняно з зором. Але для сліпої людини це життя, це можливість існувати, виживати, це питання виживання. Тому, ну, я звертаю на це увагу. Звісно, скільки йому ще це, ну, скільки йому так жити до повного, так би мовити, до повної відправки на концерт Кобзона, я не знаю. Бо ось нещодавно була інформація, що його донька виграла грант на подовження життя там тим старим людям, там геронту, що то там, як там називається. Скоріш за все, саме на своєму батькові вона відпрацювала ті схеми, завдяки яким виграла грант. <clears throat> Все ж таки, він президент, він вже 25 років при владі, до цього мутив інші схеми, як чиновник Пітерської мерії, здається, в співпраці зі своїми друзями, бізнесменами від кримінального світу. Ну, він і зараз багато чого такого робить. Ну, це вже інше питання. Я про те, що на нього, я думаю, є і гроші, і ресурси, як і науковці, так і різні технічні, для того, щоб подовжувати своє життя. Але такі радісні дзвіночки, які я почув в його голосі, які свідчать про те, що <clears throat> все ж таки не все так в нього добре з здоров'ям, як він хоче сказати, бо навіть в Лукашенка я не чув таких змін за оці декілька років помітних, як в нього. Те, що каже, що Лукашенко там в нього там якийсь нервовий тік, якось там він смикає головою, рукою.
Ну, це, не знаю, не бачив, так би мовити. А, до речі, про Путіна кажуть те, що він час від часу під час інтерв'ю там ногою стукає якийсь ритм, перебирає пальцями, там ще щось. Це схоже на дії нейролептиків, які покращують дію мозку, обмін речовин. Які такі ліки прописують там, коли лікують від якихось психічних хвороб або від наркозалежності, ну, наслідків від наркозалежності. Тобто все ж таки є ймовірність того, що він використовує усі можливі препарати, добавки, стероїди, так би мовити, для того, щоб мозок продовжував працювати. Але ось такі зміни в голосі кажуть, що ну, не до кінця це все допомагає, чесно. Так, звісно, люди і після одного, і після двох, і навіть після трьох інсультів повертаються в норму, типу живуть і все, відновлюють функції мозку, але на це треба час, дуже великий час. Сумніваюся, що якщо його дожене інсульт, в Росії будуть там 3, 5, 6 місяців чекати, поки він відновиться до нормального стану. Ну, не знаю, що з цього буде. Але я поділився з вами своїми спостереженнями, своїми думками, міркуваннями про те, що є надія. Є надія, так би мовити. Будемо в це вірити, будемо молитися про те, щоб над Україною було мирне небо, щоб війна закінчилась пошвидше, щоб всі наші хлопці, дівчата, які захищають нашу країну, залишились живими, щоб усі, хто зараз знаходяться в полоні в Росії, повернулися, всі діти, яких проти їх волі і бажання вивезли, повернулися на рідну землю, в рідні свої міста і села. Будемо на це все сподіватись. Ну і сподіватись те, що все ж таки доньці Путіна не вдасться його тримати ще роки і роки. Ну, коротше, до зустрічі в нових відео.